Було це дуже давно. Полюбилися парубок з дівчиною. Які в них були ніжні і щирі почуття, дай Боже кожній парі. Вже й весілля зіграли. Молодята так впадають одне коло одного, мов голубів пара. Скрізь удвох, робота аж кипить. Радіти б їхньому щастю. Та де там? Не злюбила свекруха молодої невістки, все частіше боком стала дивитися. А тут ще й прийшов час сина у військо виряджати. Упадає біля коханого невісточка, плаче, ридає, ніби відчуває щось лихе. Провела свого милого за село, попрощалася та й пішла додому. Свекруха глянула скоса на невістку. Що не зробить невістка, то все не так. Тільки докори чує та нишком плаче. Терпіла, терпіла, та й пішла увечері з дому світ за очі. Вийшла в степ, оглянулася на рідне село, кинула оком на хату, на ту вербу, де присягалися з милим кохати одне одного. Заплакала дуже. Полилися гіркі гарячі сльози, і не стало дівчини. Тільки там, де вона стояла, з'явилися тендітні білі ромашки, і розніс вітер їхнє насіння по всьому полю. З тих пір ніхто не рве цих квітів, бо то невісточка.